Доброго дня, дорослі та діти! Всім нам відомо, що з приходом зими пташкам все складніше знаходити собі їжу для харчування. І тільки людина в змозі їм у цьому допомогти. Саме тому сьогодні я пропоную вам майстер-клас із виготовлення еко-годівнички. Для початку у невеликій кількості води розводимо желатин та доводимо його до кипіння. Заздалегідь готуємо суміш із круп, зернят або навіть крихт і додаємо її до охолодженої води з желатином.
Даня колоти зернятка, да, Даня?
А я смотрю, а я
А брат допомагає. Так, а зараз засипаємо у формочки суміш нашу. Вставляємо палички. Це, Даня, для кого це ми робили?
Кака.
Для пташок.
На наступний день, коли суміш застигне, дістаємо її з форм. Потім дістаємо трубочки та зав'язуємо шпагат або нитку у отвори, які утворились. Ось і все. Ласощі для птахів готові. Тепер можна винести їх на вулицю та повісити на будь-яке дерево або прикрасити ялинку у парку. Долучайтесь до створення екогодівничок, адже навіть маленькі добрі вчинки роблять нас кращими.